Друзі, вітаємо в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами. Сьогодні це підсумковий брифінг. Говоримо про найважливіші та найактуальніші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання, і ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, де ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо знати, де є наша аудиторія.
Сьогоднішній брифінг ми сфокусуємо а, здебільшого на двох основних речах. Перше – це тема, яку багато обговорювали цього тижня. Тема розвитку бойових дій довкола Бахмута, довкола Соледара, оцінки, які тут лунають у Сполучених Штатах, офіційні позиції, позиції експертів, зокрема, також. Будемо говорити ми і про потенційне надання Україні танків, про заяви, які пролунали цього тижня із європейських країн, про позицію Сполучених Штатів, чи готові вони вслід за рішенням Польщі оголосити про бажання надати Україні танки «Абрамс» та про інші, інші види військової допомоги. І також будемо говорити про візит японського прем'єра до Вашингтона, до Білого дому, і чому це важливо для України. Думаю, власне, із цієї другої теми ми почнемо. Отже, Юлю, прибула японська делегація на чолі з японським прем'єр-міністром до Вашингтона.
Угу.
До чого тут Україна? Наскільки це важливо є ця співпраця Сполучених Штатів та Японії в контексті підтримки України на глобальній міжнародній арені?
Угу. Це, Остапе, дуже важливо і це надзвичайно цікаво, тому що не завжди звертаємо увагу, коли говоримо про підтримку глобальної коаліції, не завжди говоримо безпосередньо про Азію. Говоримо багато про країни західні, які підтримують Україну, однак саме підтримка такої країни, як Японія, від самого початку повномасштабного вторгнення Росії, власне, дозволила зробити і збудувати таку сильну глобальну коаліцію із протидії російській агресії. Фуміо Кішіда, який зараз вже прибув до Вашингтона, він насправді він відвідує не лише Вашингтон, а і столиці на своєму шляху до Вашингтона, столиці інших країн-членів Групи Семи. Адже саме зараз Японія головує у Групі Семи. І безпосередньо у Вашингтоні буде йтися дуже багато про запобігання, попередження можливим подальшим агресіям, зокрема і з боку Китаю. Тема стримування Китаю, Тема стримування Росії буде ключовою якраз на зустрічах Фуміо Кішіди із американським президентом Джо Байденом. І дуже важливо в цьому контексті згадати, що буквально наприкінці дві тисячі двадцять другого року Японія пішла на дуже важливий крок і насправді змінила свою стратегічну позицію, почала говорити про те, що зараз Японія починає нарощувати свою безпекову міць. Зобов'язалася, зокрема, уряд Японії два відсотки від В В П витрачати на оборону, чого раніше ще кілька років тому не можна було передбачити. Але якщо ми говоримо про відповідь взагалі Японії на те, на російську повномасштабну агресію, то навіть посол України у Японії говорить про те, що він здивувався, наскільки швидко Японія відреагувала, наскільки жорсткою була позиція. Я також говорила із Заком Купером, це старший експерт Американського інституту підприємництва, про те, насправді, наскільки, чому було важливо, щоб Японія на початку відреагувала на російське вторгнення і, власне, в чому важливість цього рішення. Давайте послухаємо, що він мені сказав в інтерв'ю.
This was a very significant move by Tokyo uh, for several reasons.
Це був дуже значний крок з боку Токіо з кількох причин.
One is that there's a long-standing relationship between Russia and Japan.
Одна з них полягає в тому, що між Росією та Японією існують давні відносини, хоча і, звісно, вони час від часу бували напруженими.
Obviously, it's been tense at times, um, but in particular the energy sector, there's with a lot of investment from Japan into Russia.
Але, зокрема, в енергетичному секторі є дуже тісні відносини, пов'язані із великими інвестиціями.
And so I think there were a lot of concerns among Japanese companies that those investments would be put at risk, as well as with other companies.
Тому я думаю, що серед японських компаній було багато занепокоєнь щодо того, що ці інвестиції опиняться під ризиком.
Um, so, so that was a big decision and a, a very political decision by the Japanese government.
Тож це було важливе і дуже політичне рішення уряду Японії. Але я думаю, що багато хто в Токіо відчув, що вони повинні дати чітко зрозуміти, що є певні правила, які порушувати не можна.
But the other part of this is that I, I think many in Tokyo felt that they had to stand up and say, look, there are certain rules that cannot be broken, and uh, invading sovereign countries is certainly one of those rules.
І вторгнення у суверенні країни, безумовно, є одним з таких правил, і тому це було варте ризику.
And so it was worth taking the risk. Invasion of Ukraine was a big wake-up call to many in Tokyo who I think believed that, well, you know, in this day and time that major invasions by big countries of other big countries just don't happen.
Вторгнення в Україну стало великим тривожним дзвіночком для багатьох у Токіо, хто вважав, що у наш час не може відбуватися серйозних вторгнень великих країн в інші. І ми, звісно, побачили, що це не так.
And um, of course, we saw that isn't true, unfortunately, uh, just about a year ago.
І це пробудило багатьох японців. І ще одна річ, яка їх пробудила, це дії Китаю за останні кілька років, особливо щодо Тайваню.
And that has woken up many in the Japanese public. I would say another thing that's woken them up is China's actions over the last few years, especially regarding Taiwan.
І реакція Китаю на Ненсі Пелосі, її візит до Тайпею минулого року, стала ще одним тривожним дзвіночком.
And China's response to uh, Nancy Pelosi's visit to Taipei last year was uh, another wake-up call.
Тож я думаю, що ті дві дії Сі Цзіньпіня і Володимира Путіна переконали багатьох у Токіо, що коли йдеться про ці автократичні країни, якими керує здебільшого один лідер, ви просто не можете бути впевнені у тому, якими будуть їхні дії.
So I, I think those two uh, actions by Xi Jinping and by Vladimir Putin have convinced many in Tokyo that, look, especially in these autocratic countries that are run largely by one leader, you, you just can't be that confident in the actions they're going to take.
І тому Японія повинна активізуватися набагато більше, ніж вона була готова зробити це раніше.
And so Japan has to step up much
Дійсно, ці думки є цікавими. Юлі, знаєш, ти сказала, що Японія зараз збільшує частку свого В В П, який витрачає на оборону, два відсотки, і це те, до чого Сполучені Штати закликають багатьох союзників uh-huh.
Угу. Угу.
по НАТО.
Так.
Це, щоб це був мінімум, скільки з В В П мала би витрачати на оборону. Японія не є членом НАТО, однак такий крок робить. Безумовно, в Японії є багато власних викликів на тій частині земної кулі, далеко від України. Однак це, як каже експерт, пробудження Японії. Чи це пов'язане з тими уроками, які Японія, можливо, засвоїла, побачила після повномасштабного вторгнення Росії в Україну?
Угу. Безумовно, Остапе, насправді про це, зокрема, я говорила із українським послом у Японії, це Сергій Корсунський, і він насправді говорить про те, що дійсно у Японії є кілька загроз. Безумовно, це Китай, і те, що робить Японія, це спрямоване на стримування Китаю насамперед, але також Північна Корея, звідки вилітало дуже багато балістичних ракет цього року, нечувана кількість насправді, але також і з боку, і з боку Росії, тому що це теж непередбачуваний сусід. І саме через те, що Японія побачила, що відбувалося у минулі десять місяців, якою стала агресія Росії, тому зрозуміло, що ці кроки із нарощуванням своєї власної військової потуги безумовно пов'язані із уроками, які засвоїла Японія із російського повномасштабного вторгнення в Україну. Давайте послухаємо, що мені сказав про це Сергій Корсунський.
Протягом всього цього цих одинадцяти місяців агресії Японія дуже уважно вивчала те, що відбувається в Україні. Ми, звичайно, допомагали цьому. І прийшло розуміння того, що, як правильно сказав прем'єр-міністр Кішіда, те, що відбувається в Україні сьогодні, це може відбутися в Азії завтра. Тому ми маємо зміцнювати регіональні альянси, а це Квад, США, Індія, Австралія, Японія, це АУКУС, США, Британія, Японія, Австралія, знову-таки, це двосторонні регіональні угоди, і це розуміння того, що, в принципі, пацифістська позиція Японії, яка була таким наріжним каменем її зовнішньої політики після Другої світової, вона добігає кінця. І не тому, що Японія стає агресивною, а тому, що Японія має мати більш активні засоби у своєму розпорядженні для того, щоб себе захистити в разі агресії. І минулого року ми були свідками тут рекордної кількості, я вже не пам'ятаю, чи вісімдесят дев'ять, чи дев'яносто три пуску різних балістичних ракет з боку Північної Кореї, абсолютно без всякої провокації з боку Японії. І це розуміння Крім того, ми знаємо, яке напруження навколо Тайваню і постійні провокації з боку Росії, і навчання на північних територіях, і прольоти бомбардувальників, і проходи кораблів. І якщо ви знаєте, уважно за цим слідкувати, це дуже нагадує те, що Росія витворяла на наших кордонах перед лютим, коли це був січень і грудень, і коли вони тут всіма каналами, в тому числі посол Росії в Японії, казали: ні-ні, ніякої агресії не буде, це просто навчання. Такі самі просто навчання відбуваються поблизу Японії. І врешті-решт, ви абсолютно праві, в грудні цього року відбувалися, відбулися ну, буквально революційні зміни в стратегічних документах, концепції національної безпеки і в оборонних документах Японії, які сьогодні прем'єр-міністр під час візитів до столиць Сімки, і я впевнений, це відбудеться і в Вашингтоні, будуть підтверджені взаємні зобов'язання країн по тому, щоб підтримувати обороноздатність Японії на достатньому рівні. Врешті-решт, сили самооборони Японії отримують право превентивного удару, чого не було. І це, я вам скажу, це була серйозна дискусія в японському суспільстві, пацифістському. Але я думаю, що це абсолютно вірний крок.
Ось такі думки пана Корсунського, посла України у Японії. Юлю, давай глянемо, а, звідки дивляться, можливо, є якісь запитання.
Угу.
Отже, бачу, що переглядають нас у Бродах, в Берні, а, з Данії а, передають вітання з Сум, Київ вітає також, Покуття, Норвегія передає вітання також Переяслав, Шарлот, Надвірна, Херсонщина, Житомирщина та інші а, українські міста, Київ непереможний, Кропивниччина, Львів, Малехів, Запоріжжя і Молдова. Бачу, зараз також дивиться нас. Друзі, якщо є якісь питання, пишіть, спробуємо а, зачитати і відповісти. Юлю, якщо ми продовжуємо тему Японії, то ну, ми багато говоримо про Сполучені Штати, багато говоримо про Європу.
Угу. Так.
Однак Японія так виглядає, є серйозним також партнером Сполучених Штатів з, на, на східній частині півкулі.
Угу.
Чому ця співпраця є важливою? Чому підтримка Японії саме України була такою важливою у формуванні цієї глобальної коаліції у світі?
Це дуже важливе питання, і сьогодні якраз в Білому домі президент Байден, він говоритиме про важливість цих союзів і альянсів, які його адміністрація збудувала по всьому світу, зокрема для того, щоб засудити російську агресію. І Зак Купер, з яким я спілкувалася, знову ж таки, експерт Американського інституту підприємництва, він говорить про те, що якби Японія одразу не приєдналася до санкцій потужних, до засудження Росії і до конкретно допомоги Україні, то і низка інших країн у регіоні, зокрема Сінгапур та Мікронезія, інші країни, можливо би не воліли так відкрито допомагати Україні чи виступати із засудженням російської агресії. А сама коаліція, яку намагався і збудував президент Байден для того, щоб насправді протистояти російській агресії, не була би такою сильною. Ось що сказав Зак Купер.
I think part of the reason is because, you know, the, there was a risk that the coalition could have been seen as really a NATO or a U S Europe coalition.
Існував ризик, що цю коаліцію сприйматимуть як коаліцію НАТО чи американсько-європейську. І для Сполучених Штатів було надзвичайно важливо працювати із іншими країнами в Азії і де-інде, аби вони приєдналися і показали, що насправді існують певні фундаментальні правила, які порушувати не можна.
And it was critical that the United States work with these other countries in Asia and elsewhere to get them on board to show that actually there are some fundamental rules that shouldn't be broken.
І це не лише європейські чи американські правила, це глобальні правила, які підтримують провідні країни по всьому світу.
And they're not just Europe, U S rules. These are global rules that are bought into by many of the leading countries around the world.
Дійсно йдеться про глобальні правила, про е, правила, світовий порядок, який базований на правилах. На цьому дуже часто наголошують в адміністрації також, Юлю. А, а як конкретно Японія допомагає?
Угу.
Ми багато чули про позицію щойно в цих, цих коментарях про, про якісь світоглядні речі. Чим конкретно Японія допомагає Україні?
Я запитала про це у українського посла у Японії, і він насправді говорить, що підтримка є надзвичайною. І знову ж таки, в перший раз від початку Другої світової війни Японія вирішила допомогти якійсь країні військово. Це, звичайно, не військові якісь не озброєння безпосередньо, але певні речі потрібні на озброєнні української армії. Але найбільше, чим допомагає Японія, це гуманітарна допомога. І, як каже Сергій Корсунський, Японія, на його думку, відіграє ключову роль у відбудові України. Давай послухаємо, що він мені сказав.
Давай.
Перш за все, важливо сказати, що Японія вперше з часів Другої світової надала іншій країні допомогу Збройним силам, хоча і не зброю, не військові засоби, але дуже важливі для наших, для нашої армії, особливо на початку, коли стояла мова про те, що треба оснащати армію і тих нових, тих добровольців, і тих, хто були призвані в ряди Збройних сил, треба було оснастити захисними знаряддями. Японія дуже допомогла в цьому. Це відбулося вперше. Для цього вони змінили дуже багато власних інструкцій і регуляцій уряду. По-друге, Японія надала шістсот мільйонів прямої бюджетної підтримки. Це те, що Японія робить, вона відіграє ключову роль в ем ве еф, Світовому банку і в міжнародних фінансових інституціях. По-третє, Японія сконцентрувала увагу на гуманітарному аспекті. Реально тисячі і тисячі комплектів і продуктів харчування, готових для споживання на передовій, і для оснащення, і для пожежників, і для служб надзвичайних ситуацій. І це були і дрони, це були медичні препарати. Тобто все, що могло допомогти людям на окуп... на територіях, які були атаковані росіянами. Це і для Збройних сил, і для цивільного населення. Тобто ця гуманітарна складова, вона є тим коніком, тим, тим основним таким елементом, який Японія надає іншим країнам, і саме він стосувався України. А Японія дуже любить працювати через міжнародні організації, і досить значна частина допомоги була надана через структури ООН, І от те, що ви сказали зараз, останній на дев'яносто п'ять мільйонів, це, це з програму розвитку ООН на відбудову а, знищеної інфраструктури на звільнених територіях. Плюс Японія е, дуже активно взяла участь у ініціативі президента України Grain for Peace а, і профінансував чотирнадцять мільйонів постачання українського зерна в Африку. А, і <clears throat> от такі речі, вони разом, якщо скласти, то ми побачимо дуже широку картину гуманітарно такої, е, е, я б сказав, е, е, гуманітарно-фінансової підтримки е, Україні. Ми цього року, оскільки Японія головує в сімці, розраховуємо, що Японія стане лідером у формуванні фонду відбудови України, який вже створений Світовим банком, і де, я думаю, що Японія відіграватиме ключову роль. Я знаю точно, що у всіх, буквально у всіх найбільших компаніях Японії створені спеціальні робочі групи, підрозділи, які зараз серйозно займаються вивченням питання відбудови України. А Японія – це швидкісні потяги, це мости, це, це хайвеї, це інфраструктура, це врешті-решт надсучасне виробництво і автомобілів, і металургія. І я дуже вірю в те, що саме по таких масштабних проєктах Японія відіграватиме ключову роль.
Ось така думка українського посла у Японії. Сьогодні ми стежимо за візитом Фуміо Кішіди до Вашингтона і будемо більше говорити про це у програмі «Час Тайм» вже о двадцять другій. Друзі, дякую вам дуже за активність. І зараз ми перейдемо до другої частини нашої програми, де говоримо про реакцію на події, які розвиваються на сході України. І, безумовно, на те, що відбувається зараз у місті Соледар. Остапе, якщо ми говоримо про реакцію Білого дому, як вони оцінюють ситуацію, як коментують взагалі ті заяви Росії, що вони буцімто взяли місто Соледар?
Юлія, не можуть підтвердити ці заяви Росії. Очевидно, в Білому домі кажуть, що стежать уважно за всією ситуацією і підтверджують, що бої за Соледар ще тривають. Взагалі, знаєш, якщо глянути на, в принципі, практику заяв Білого дому, Пентагону, то дуже рідко забігають наперед заяв українського генштабу і розкривають якісь речі, які не розкриває Генштаб.
Угу.
Очевидно, з оперативних міркувань, з міркувань безпеки. Однак, дійсно, вчора на брифінгу в Білому домі виступав Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, і велику, насправді, частину цього брифінгу присвятили і темі Соледару, і темі надання танків. До танків ми повернемося трошки пізніше. І а, сказав Джон Кірбі, що дійсно в останні місяці, особливо останні тижні, довкола Соледара, Бахмута ситуація є дуже запеклою, тривають там тяжкі бої а, з обох сторін. А, в тому числі також він підтвердив, що коли йдеться про Бахмут, Соледар, то з російського боку а, здебільшого воюють там приватні військові компанії, зокрема П В К «Вагнер». І підтвердив також, що більшість людей, яких Росія зараз кидає. Він е, навів таку, е, такі слова підібрав, кидає тіла під кулі, тобто, по суті, використовує як гарматне м'ясо. Каже він, це переважно е, колишні засуджені, які, ми знаємо, е, наймали і рекрутували, в, е, зокрема, в Пе Ве Ка «Вагнер». І е, бої зараз, насправді, там запеклі, каже Джон Кірбі. Однак він не береться прогнозувати, яка з сторін, чи Україна, чи Росія матиме остаточний успіх саме на цьому напрямку. Але, каже він, навіть якщо трапиться так, що Росія займе чи Соледар, чи, чи Бахмут, можливо, то це не принесе Росії, за оцінками Сполучених Штатів, жодної стратегічної перемоги. Зрештою, давай послухаємо, що саме сказав Джон Кірбі.
We don't know how it's gonna go, so I'm not gonna predict failure.
Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація, тому я не буду прогнозувати успіх чи невдачу.
But even if uh, both Bakhmut and Soledar it's not it's
Але навіть якщо росіяни візьмуть під контроль і Бахмут, і Соледар, це не матиме стратегічного впливу на саму війну. І це точно не зупинить українців і не сповільнить їхніх зусиль повернути свою територію.
not going to have a strategic impact on the war. And it certainly isn't gonna stop the Ukrainians or slow them down in their, uh, their efforts to regain their.
І я б нагадав, я знаю, що ми всі зараз зосереджені на цих двох містах, але знову ж таки зробіть пару кроків назад.
And I would remind, I mean, I know we're all focused on those two towns right now, again, take a step back, if you look at what's happened over the last ten particularly in Donbass, towns and villages swapped hands quite So, uh, my, my
І якщо глянути на те, що відбулося за останні десять з половиною місяців, зокрема на Донбасі, міста і села досить часто переходили з рук в руки. Отже, мій останній коментар – не списуйте українців.
Ось такий коментар Джона Кірбі, і додав він також, що в той час, як Росія продовжує кидати а, під кулі а, своїх мобілізованих чи, чи найманців з Пе Ве Ка «Вагнер», Сполучені Штати та партнери будуть продовжувати надавати Україні необхідну зброю, необхідні боєприпаси для того, аби е, тримати стрій, для того, аби ефективно захищати свою територію. Ось такі слова Джона Кірбі.
Дякую вам, друзі, за те, що ви активно коментуєте. Я бачу, що на зв'язку Крукеничі також є, є Херсонська область, Мала Лука на зв'язку. І є багато запитань, які стосуються здебільшого допомоги на сході України, і питають кілька одразу глядачів про танки. Остапе, я знаю, що напередодні також багато про це говорили і в Білому домі.
Так.
Як взагалі оцінюють ту ймовірність і можливість, що Польща, Велика Британія може надати Україні танки? Чи взагалі підтримують цю ідею? І чи це спонукає Сполучені Штати надати свої Абрамси?
Юлю, Білий дім підтримує ідею надання танків європейськими країнами. Знову ж таки, Джон Кірбі про це сказав. І знаєш, мені на думку спадає запитання. Вчора, здається, в нашому ефірі лунало, від наших глядачів питали, чому Сполучені Штати не надають танки «Абрамс», чому вони зволікають, чому не діють на випередження, надаючи ці танки. І знаєш, саме це питання вчора вдалося поставити Джону Кірбі і запитати, чому ж Сполучені Штати, попри те, що підтримують надання танків «Леопард» Польщею чи Німеччиною чи іншими країнами, чому не е, висловлюють готовність надати американські танки «Абрамс». І е, можемо зараз послухати, яку відповідь на це надав Джон Кірбі, представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів.
Poland says that it will deliver the tanks only as a part
Польща каже, що поставлятиме Україні танки лише у складі більшої міжнародної коаліції і заохочує інші країни приєднатися. Мені цікаво, чи розглядає президент Байден приєднання до цієї коаліції, надіславши американські танки «Абрамс», і чи заохочує він інші країни, включаючи Німеччину, зробити те саме?
I won't get ahead of decisions on security assistance that haven't been made yet.
Я не забігатиму наперед ще не ухвалених рішень щодо безпекової допомоги. Я вважаю, що ми дуже ефективно надаємо безпекову допомогу, яка змінюється разом із розвитком війни. Знаєте, два тижні тому ми говорили про системи «Петріот» і П П О, а сьогодні ми говоримо про бронетехніку і танки, тому я не буду випереджати президента і рішення, які він прийматиме.
Two weeks ago, we were talking about Patriots and air defense, and today we're talking about um, so I won't get ahead of the president.
Як я вже сказав, ми вдячні за підтримку, яку...
As I said in the past, we're grateful for the support that others providing, do it in their own way.
Як я вже сказав, ми вдячні за підтримку, яку надають інші країни. Кожна з них робить це по-своєму, у тому розмірі, масштабі та темпі, які їм зручні.
The size, scale, and the pace uh, that they're comfortable with. Those are sovereign decisions.
Це суверенні рішення, і ми їх поважаємо.
The President Zelensky has said now you have countries that are showing a willingness to provide.
Президент Зеленський сказав, що його цікавлять танки, і тепер є деякі країни, які висловлюють готовність їх надати.
That's all to the good. Uh, the United States will continue to provide our security assistance in the same way we have for the last ten and a half months, working in lockstep with the Ukrainians uh, and making sure that uh, we're meeting their needs as best we can.
Це все на краще. Сполучені Штати будуть і надалі надавати нашу безпекову допомогу, так само, як ми це робили протягом останніх десяти з половиною місяців, працюючи в тісному контакті з українцями і переконуючись, що ми задовольняємо їхні потреби якнайкраще.
That we're working with allies and partners to do the same. And, and again, I, uh, you asked about this
А якщо ми не можемо цього зробити, то ми будемо працювати із союзниками та партнерами, аби виконати ці завдання.
coalition or alliance. Uh, I, again, we believe that uh, there has been an incredible how it's involved internationally to provide uh, security assistance specifically to
Ми переконуємося, що розуміємо їхні потреби та можливості і надаємо ці можливості найкращим чином. І коли я кажу «ми», я маю на увазі не лише США, я маю на увазі велике «ми».
another meeting. We're very excited about that.
Іноді ці спроможності не будуть надходити зі Сполучених Штатів, іноді вони будуть надходити з інших країн. І, можливо, це краще для українців. Або тому, що ці спроможності можуть надійти швидше, або тому, що це техніка, якою їм зручніше користуватися, і яка не потребуватиме стільки навчання, експлуатації та обслуговування.
Nobody's waiting. Nobody's waiting. I mean, almost every two weeks, like clockwork, getting up here and talking to you about uh, billions of dollars of assistance uh, the United States is the
На це є багато причин, багато факторів, які впливають на такі рішення.
almost twenty-five billion dollars.
The president says that the war is in a critical
Президент каже, що війна у вирішальній точці. Якщо це так, навіщо чекати? Щоб навчити українців керувати цими танками, потрібен час.
tanks. Why are you waiting?
Nobody's waiting. Nobody's waiting. I mean, almost every two weeks, like clockwork.
Ніхто не зволікає, ніхто не чекає.
About uh, billions of dollars for assistance.
Дивіться, майже кожні два тижні, як за розкладом, ми збираємося тут і говоримо з вами про додаткові мільярди доларів допомоги, які надходять Україні.
Almost twenty-five billion dollars since the start of this.
Сполучені Штати є у цьому лідером. Я маю на увазі, саме ми виділили майже двадцять п'ять мільярдів доларів з початку цієї війни. Жодна інша країна не наблизилась до того, аби надати таку безпекову допомогу, як ми. І справа не в очікуванні, йдеться про співпрацю з українцями. Ми переконуємося, що розуміємо їхні потреби та можливості і надаємо ці можливості найкращим.
Ось такий коментар від Джона Кірбі, якщо коротко підсумовувати на запитання, чому Сполучені Штати не, не дають Україні танки, оскільки на танках і потрібно ще також ще пройти певне тренування. Джон Кірбі каже, що варто тут розглядати Сполучені Штати в ширшому контексті, і він каже, це є велике ми. Варто дивитися на міжнародну коаліцію партнерів. Варто дивитися, що дає Польща, що дає, що дає, можливо, Німеччина, Франція, Сполучені Штати в тому числі. І якщо з тих чи інших причин США не можуть надати, чи на цьому етапі не можуть надати тих спроможностей, яких Україна потребує, тоді а, вони збираються разом з іншими країнами і дивляться, чи можуть ці країни допомогти заповнити цю, власне, потребу, а, яка зараз існує. Тобто, умовно кажучи, потребу танків зараз так виглядає ця коаліція. Вирішила взяти на себе ініціативу Польща чи інші європейські країни. Будемо насправді спостерігати, як це рішення остаточне воно буде розвиватися. Пам'ятаємо, що потрібно ще а, слово остаточне від Берліна на а, ухвалення передачі Україні танків «Леопард два» німецького виробництва. Тому, думаю, а, буду, буде тут якийсь розвиток в ту чи іншу сторону, так чи інак. Ми за цим уважно стежимо в тому числі.
І дякую вам за вашу активність сьогодні. На зв'язку Хмельниччина, також Суми, Виноградів, вітання із Техасу передають Полтава, також пише Хмельницький, Харків, Рим, Запоріжжя, Київ та інші міста. Друзі, Канада також на зв'язку, Харків, Луцьк, Італія та інші. Якщо у вас є ще якесь запитання, можете його поставити. Я ж зі свого боку скажу, що наступного тижня буде надзвичайно стежити за тим, надзвичайно важливо стежити за тим, як буде розвиватися засідання контактної групи з оборони України. Нагадаю, що воно відбудеться вже двадцятого січня. Участь у ньому, як зазвичай, візьмуть понад півсотні, очікується так, країн, які допомагають Україні. Це група, яка насправді постійно дивиться, які є оборонні потреби України і що можуть зробити союзники для того, щоб їх задовольнити. Відбудеться вона на американській базі в Німеччині «Рамштайн». І, звісно, американські представники, міністр оборони Ллойд Остін, топ-генерал Марк Мілі будуть там присутні. Тому це одна із важливих речей, за якими ми будемо стежити. І, безумовно, можливо, якісь очікування і оголошення будуть здійснені після цієї зустрічі контактної групи. Також буде відбуватися Всесвітній економічний форум у Давосі.
Теж дуже важливо з точки зору України, адже питання відбудови України – це питання, яке вже постає і над яким вже працюють країни. Зокрема, ви почули від українського посла у Японії, що Японія, на його думку, стане однією з країн, яка насправді буде допомагати з відбудовою України чи не найбільше. І також сьогодні ми стежимо тут у Вашингтоні за візитом японського прем'єр-міністра Фуміо Кішіди. Він зустрічатиметься в Білому домі із американським президентом, із американським президентом Джо Байденом, і також їхня співпраця теж важлива з точки зору стримування Росії і допомоги Україні.
Друзі, дякуємо за вашу активність. Ми побачимося з брифінгами з вами вже наступного тижня о вісімнадцятій годині за Києвом. З понеділка по п'ятницю ми виходимо в ефірі, в ефіри за київським часом. Також слідкуйте за нами у соціальних мережах, за нашим веб-сайтом, там є більше інформації щодо актуальних подій, є аналітичні матеріали, є інтерв'ю. Тому якщо вам зручніше сприймати інформацію в текстовому вигляді, заходьте на наш сайт чи дивіться наші соціальні мережі, ми також є там. Любов Таропіна питає, запрошуємо посла цієї, цього тижня на мітинг. Хотіли б також почути думку посла щодо надання ленд-лізу. Ми, до речі, інтерв'ювали пані Маркарову, є на нашому сайті, тому можете зайти почитати її позицію щодо цього приводу і детальні пояснення щодо програми ленд-лізу та інших програм. Друзі, дякуємо вам ще раз за вашу активність. Будемо на цьому прощатися. До зустрічі.
Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.